Друзі, мої вітання. The Washington Post пише, нібито президент Володимир Зеленський сам особисто готував плани і віддавав накази можливого захоплення сіл на території країни ворога для того, щоб використовувати це як інструмент впливу на ворожу країну під час контрнаступу. І це, мовляв, посилання на злиті документи. Зеленський же, перебуваючи сьогодні в Німеччині, сказав, що, ну, таких планів немає, і Україна воює на своїй території, звільняє свою територію. Дивіться, навіщо взагалі The Washington Post розповсюджує такі історії? Оскільки ж ці історії повністю починаються від повідомлень ворожої пропаганди. По-перше, є медійна складова. The Washington Post, як і будь-яке медіа, женеться за рейтингами, а такі заголовки, вони дають рейтинги. Другий момент, друзі. Звісно ж, американський істеблішмент не зацікавлений в ескалації війни. Американський істеблішмент зацікавлений у виході сил оборони на кордони 24 лютого 2022 року без Криму, без Донецька та без Луганська. І далі має бути початок перемовин за їх логікою. І вони зараз з Китаєм ведуть певний діалог для того, щоб створити якийсь певний формат перемовин. Китай тисне на ворога нашого, щоб вони сідали за стіл перемовин. США на нас, відповідно. Зеленський, звісно ж, судячи за все, не надто оптимістичний з цього плану. І Зеленський, так само як і Сили оборони, зацікавлений у звільненні військовим шляхом Криму і всіх наших територій. І це вкладається повністю в логіку цієї війни з нашого боку. На Заході ця логіка інша, у Китаю вона також інша. А ворог зацікавлений в тому, щоб працювала інша логіка, щоб він міг свої сили відновити і піти знову воювати. Традиційна історія. Так от, чи можуть взагалі сили оборони заходити на територію ворога і захоплювати села? Я вам так скажу. Стосовно заходити, ну, певні легіони добровольчі, складені з росіян, вже заходили, ми це бачили. Стосовно захоплювати, ну, дивіться, потрібно фортифікаційні споруди будувати і обороняти якось цю територію. Тут інша складова має бути. Має бути історія про повітряну оборону і неможливість ворога бити по прикордонню, по Сумщині, по Чернігівщині, по Харківщині кабами. Ось це ключова історія. І з цим єдине, що можна боротися. Жодного сенсу заходити на територію ворога і захоплювати села з військової точки зору немає, їх не існує. Тому, друзі, Сили оборони проводять зараз другу фазу контрнаступу, вибивання логістики ворога, паливно-мастильних матеріалів, озброєнь, складів БК. А далі звільнення території. Слава Україні! Переможемо всіх!